Сім'я Степанюків із села Дігтів на Волині виховує вісімнадцять дітей. Своїх дітей у Надії та Олександра немає, тож вони вирішили стати родиною для інших. І забрали до себе з дитбудинків тих, кого полишили рідні батьки. У дві тисячі восьмому в їхній сім'ї з'явився дворічний Вадим, а згодом і його рідна сестричка. Уже за декілька років у родині Степанюків мешкали десять дітей з дитбудинків.
Всиновлення – це е, ти віддаєш частину самого себе тій дитині. Тобто ти її приймаєш в свою сім'ю, ну, так само, як і біологічна твоя дитина.
У дві тисячі двадцять першому пара дізналась, що може створити патронатну сім'ю. Тобто на певний час прихистити дітей, поки їхні батьки у складному становищі. Наважитись на це допомогли спеціальні навчання для патронатних вихователів. Після цього під патронатом родини Степанюків були двадцять шість дітей.
Між дітьми в нас нема такого, от, я тебе люблю більше, я тебе обняла, там того не обняла, чи на того насварила, того погладила, ні. Тобто, якщо я купляю, я купляю всім. Якщо я обнімаю, стараюся обняти кожного.
Надія змалку хотіла велику родину і сьогодні радіє, що може обігріти цих дітей. Це перша патронатна сім'я на Волині, а всього в Україні їх понад чотириста. Одна з мрій родини – велике авто, щоб на відпочинок могли їздити всі гуртом.